Вітаю у реформованому мисленні. Сьогодні ми зануримось в одну з найглибших ідей Клайва Льюїса з його праці «Просто християнство». Це ідея про справжню ціну змін, яку, виявляється, ми не завжди готові платити. Отже, давайте розбиратися. Льюїс починає з дуже простої історії зі свого дитинства, яка, знаєте, підводить нас до справді дивного питання. Чому, коли нам болить, ми часом опираємося саме тому, що може нас зцілити по-справжньому?
Ну, уявімо собі цю картину. Звичайна дитяча проблема – зубний біль. Такий сильний, що аж спати не дає. І маленький хлопчик чудово знає, хто може йому допомогти.
Маленький Льюїс знав, що в його мами є аспірин. Ця пігулка могла б втамувати біль і дозволити йому нарешті заснути. Здавалося б, це все, що йому було потрібно. Але він вагався попросити про допомогу.
І знаєте чому? Бо він прекрасно розумів наслідки. Прохання про аспірин – це був, по суті, гарантований квиток до стоматолога наступного ж ранку. А стоматолог, ну, він же не просто полікує один хворий зуб. Він почне, як казав сам Льюїс, ковирятися з усіма іншими зубами, навіть тими, що ще зовсім не болять.
І ось ця аналогія блискуче ілюструє перший ключовий висновок Льюїса. Бог пропонує не тимчасову пігулку від болю, а саме повне лікування. Він не збирається просто маскувати симптом. Ні, він береться за саму причину хвороби, навіть якщо це зовсім не те, чого ми в нього просили.
Гаразд, давайте тепер подивимося, як ця ідея переростає у дивовижний парадокс про Божу природу. До речі, цю думку Льюїс запозичив у іншого чудового письменника Джорджа Макдональда.
Звучить як якесь протиріччя, правда ж? Як це може бути одночасно? Але Льюїс пояснює цю глибоку істину за допомогою дуже простої і, я б сказав, надзвичайно потужної аналогії.
І ось що тут найцікавіше. Це ж дві сторони однієї тієї самої досконалої любові. Богу справді приємні наші найменші, найнезграбніші кроки до нього просто зараз. Але його любов занадто велика, щоб він задоволився чимось меншим, ніж нашою абсолютною досконалістю в кінці цього шляху.
І саме ця вимоглива, всеохопна любов і призводить до такого собі внутрішнього конфлікту. Льюїс називає це фатальною помилкою, якою припускаються дуже багато людей.
Коли ми досягаємо певного прогресу, знаєте, може з'явитися думка, що ми вже, досить хороші. І тоді виникає бажання, щоб Бог просто дав нам спокій. І цю думку так легко помилково прийняти за смирення.
Але Льюїс тут, треба сказати, дуже прямолінійний. Він каже, що бажання зупинитися – це зовсім не смирення. Це відмова від власного покликання, від цієї великої мети, заради якої нас, власне, і було створено.
Отже, ось ключовий момент. Не нам вирішувати, яким має бути кінцевий результат. У Творця для нас є зовсім інший план. І цей план, повірте, виходить далеко за межі наших найскромніших уявлень про самих себе.
То що ж це за такий інший план? Льюїс ілюструє його, мабуть, своєю найпотужнішою метафорою. Вона показує справжній масштаб Божого задуму для кожної людини.
Спочатку, здається, все йде добре і цілком логічно. Він лагодить дах, що протікає, прочищає каналізацію, тобто робить саме те, що ми самі розуміли, що треба виправити. І ця частина процесу нам навіть подобається. Але потім, як показують наступні кроки, процес стає незрозумілим, а часом і просто болісним. Бог починає ламати будинок так, що це жахливо болить. Раптом з'являються нові крила, нові поверхи, якісь вежі. І ось тут приходить усвідомлення. Ми собі уявляли, що нас перетворять на затишну хатинку, а він від самого початку будував палац.
І ось воно, остаточне пояснення цього болісного і незрозумілого процесу. Вся ця грандіозна, виснажлива реконструкція ведеться лише з однією метою – зробити цей будинок гідним самого божественного архітектора. Адже він планує оселитися в ньому особисто.
І це повертає нас до самого початку, до заклику Христа порахувати ціну. Що ж це насправді означає погодитися на таку повну тотальну трансформацію?
Висновок тут такий – підкоритися Божому задуму – це прийняти повну, а іноді й дуже болісну трансформацію. Не можна вибрати лише легкий косметичний ремонт. Це, так би мовити, пакет «все включено». Отже, порахувати ціну – це з самого початку усвідомити, що кінцева мета – це ніщо інше, як абсолютна досконалість. І Бог ніколи не зупиниться, він не піде на компроміс, доки ця робота не буде повністю завершена.
І саме ця кінцева мета робить увесь часом просто нестерпний процес вартим того. Це обіцянка перетворення, яке виходить за межі нашої найсміливішої уяви, перетворення на славну, сяючу, безсмертну істоту, якою ми й були задумані від самого початку.
І ось саме таку провокаційну думку залишає нам наостанок Льюїс. Він змушує нас переосмислити саму боротьбу. Можливо, це не перешкода на шляху, а сам двигун нашого творення. Можливо, біль – це не ознака того, що щось іде не так, а якраз доказ того, що робота триває.